Доброго дня, мене звуть Маша Снегирьова. Я спробую провести цей ефір українською. Дуже волнуюся, що в мене буде азірівська мова. Ну, я спробую. Я вирішила провести такий експериментальний етер, де я буду відповідати на ваші питання. Я зроблю 3 розбори. Ви залишили мені вашу дату народження, запит, і я за допомогою нумерології та таро спробую відповісти на ваші питання. Я вже 5 років займаюся нумерологією, провожу різні надихаючі заходи, етери, курси, записую медитації. Взагалі дуже-дуже багато чого роблю, щоб створювати своє життя щасливим, щоб змінюватися в кращу сторону, ну і врешті-решт зустрітися з собою справжньою. Те, що в мене виходить, я ділюся з вами. Те, що в мене не виходить, ніхто про це не знає. Ну що, почнемо? Якщо ви готові почути далі, жміть, будь ласка, лайк. Перша людина, яка прислала запит, в неї день народження 04.05.1981 рік. Запит її звучить так. Не могу выйти замуж, мужчины приходят, но все не то. Последние отношения вроде нашла, что искала, но мы расстались. Я снова одна, хочу мужа, как найти? Хочу семью и мужа, построенную на взаимной любви. О, думаю, много у кого есть такий запит. І тому слухайте усі уважно. Перш за все, я повинна сказати, що усі, у кого є такий запит, ви обов'язково повинні послухати мій вебінар на тему стосунків, який я вже провела, але ви можете його купити у запису. Там дуже-дуже класний вебінар, і там декілька годин я розповідаю, як працюють стосунки і як їх створити. Але в нас є тут ще нумерологічна матриця, і ми дивимось. Ну, судячи з усього, ця жінка, ну, точно реалізована в кар'єрі.
Дуже трудолюбива, ярка, красива, енергійна, дуже вимоглива для себе, для інших. І це дійсно ті риси, які допомагають людині створити кар'єру. Немає значення, власний бізнес чи ні, в цьому запиті це не має значення. Я повинна сказати, що дуже важливо, що ті стратегії, які ми робимо, коли ми робимо кар'єру чи заробляємо, не працюють у стосунках. Це інші механізми. І коли жінка трудолюбива, працелюбива, працьовита, їй не так легко переключитися з цього путі на інший. Вона використовує ту ж стратегію, а стратегія інша. Я бачу, що у цієї жінки дуже високі вимоги до партнера. І це нормально, це окей. Звісно, наш партнер – це завжди повинен бути найкраща людина. Ми ж не можемо погодитися жити аби з ким, так? Але що виходить? Що ця жінка, вона завжди супер ідеалізує партнера та стосунки. Тобто вона мріє про такого партнера та стосунки, якого взагалі не існує. Тобто цей показник нереальний, дуже високий. Ну, тобто, я не буду прикладати ніяких прикладів, щоб нікого не образити. Але є два варіанти розвитку подій. Але трошки здійснити планку і приймати того чоловіка, який вже прийшов, який робить вам пропозицію, і таке тренувати прийняття. І сказати: окей, я бачу, він мене любить, він гарний чоловік, я не буду нічого ідеалізувати, от прямо тут я створю стосунки. Це перше. Чи Постійно себе прокачувати до рівня того чоловіка, якого ви собі уявили чи уявляєте. Тобто я бачу, що ви дуже красива, енергійна, ярка. Це по цифрам дуже добре ми бачимо. Але оця вимога до партнера, як не крути, повинна перекладатися на себе. Плюс не критикувати себе, не вимагати від себе більшого, а працювати з собою та себе схвалювати. Так? Тобто, о, так, я там піду потренуюся, о, яка я класна, о, я піду там, буду вчитися співати, вау, як в мене виходить, це ж так круто. І не потребувати одразу бути там, співати як хтось дуже талановитий і відомий. Так, ну і ще кину таро. Так, таро, скажіть, будь ласка, що зробити жінці, у якій народження 04.05.81, щоб створити родину? Ну, кажеш, що треба завершити всі попередні образи, якщо були якісь невдалі стосунки, всі їх відпустити і сказати: о, все, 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 пока, пока, пока. Я не приймаю свій попередній досвід, я чистий ліст, я все буду робити наново, як мені подобається. Таке казали карти. Так, інший запит. День народження у людини 27.07.1981 рік. Запит. Мені хотілося б реалізуватися. Я мрію продовжувати те, чим займалася до початку війни. Мрію знову почати проводити трансформаційні ігри, працювати з людьми та стати відомою. Коротко кажучи, хочу визнання та реалізації. І так, дивимось. День народження.
Так, ну, по-перше, день народження 27 число, це каже про те, що якщо ви хочете працювати з людьми, то це дуже круто, у вас це вийде, у вас є до цього хист. По-друге, найбільша реалізація у вас буде за кордоном. Тобто, якщо із-за війни ви поїхали з України, це для вас дуже добре, і за кордоном ви отримуєте дуже класну реалізацію. То все йде як треба. Я мрію продовжувати те, чим займалася до початку війни. Проводити трансформаційні ігри, работати з людьми. Ваша задача зараз не прокачуватися в психології, не прокачувати себе як майстер, ви вже готовий класний спеціаліст, ви спеціаліст дуже високого рівню. І зараз вам треба витратити якийсь час саме на створення особистого бренду, створення особистої сторінки, зробити понятні там лаконічні якісь фотографії в інстаграмі. І, знаєте, от, створити систему, при якій вам будуть люди приходити та давати кошти. Тобто, знаєте, от, багато езотеричних фахівців цим грішать. Вони кажуть, от я зараз намедитую, і до мене прийде багато людей, багато коштів. Вони там, можуть, і прийдуть. Але майстеру треба зробити так, щоб людині було це зручно. Тобто я прийшла на сторінку, побачила дуже коротко, коли буде гра, скільки коштує, як записатися. І, грубо кажучи, от ось дуже багато уділіть цьому уваги. Саме організацію цього комерційного процесу. То, у вас є до цього хист, у вас тут грошові цифри, ви дуже класний директор, організатор, ви хочете працювати для людей, у вас все вийде. Якщо ви хочете додати таро, якщо ви це не зробили, вам це класно зайде. Працювати для людей за кордоном і просто от організувати цей Грошовий процес. Ще в мене був такий маленький вебінар, який був з двох частин, як заробляти в інтернеті, в інстаграмі, коли у вас будуть вільні кошти, я дуже рекомендую придбати його, і вам стане все-все ясно, все чітко, все конкретно. Так, і Таро, що нам каже? О, та, нормально. Робіть те, як відчуваєте. Ви відчуваєте все рівно. У вас тут шикарне поєднання і духовного чоловіка, і продавця. Випала старший аркан 2, мудра жінка, все відчуває, все зробить, все вищі сили вам допомагають. Все добре. І третій запит, який я хочу сьогодні роздивитися. День народження 17.03.1988 рік. Запит. Я хочу понять, правильно ли я делаю шаги к своей мечте, узнать, какими своими качествами и ресурсами я могу еще лучше расти, на что мне лучше обратить внимание, чтобы моей мечте было легче стать явью. Я хочу оставить работу в офисе и зарабатывать на своем творчестве, продавать картины, мастер-классы, вещи и канцелярию со своими принтами и дизайном. Очень хочу посещать самые невероятные художественные музеи и выставки и рассказывать о них людям в блоге. Так, шановна пані, ну я хочу сказати, господі, у вас тут в одному запиті ви написали 4 професії. Продавати картини, продавати канцелярію за своїм дизайном, відвідувати музеї і розповідати людям в блозі. Тобто це ви круто, звісно, придумали, але це три різні професії. Так? Дивіться. По-перше, якщо ви хочете продавати картини по всьому світі, то, на жаль, і тут я вам ніякий свій вебінар не можу запропонувати, але в мене є розкішна подруга Наталі Дельнара в інстаграмі. Вона вчить, як продавати свої картини по всьому світі. Вже, я не знаю, безліч людей, вона провела консультації.
Розказала людям, як продавати свої картини на онлайн-галереях, тобто фізичні картини, але продавати онлайн по всьому світі. І вона продає свої картини по всьому світі. Тобто це можна зробити, просто треба знати, як це зробити. Це реально. Друге. Канцелярію зі своїми принтами і дизайном. Ну, я, як людина, яка 10 років цим займалася, скажу чесно, що зараз в Україні не найкращий час, як на мене, працювати з офлайн-бізнесом. Тобто одна справа – це намалювати картину та продати її за 10 тисяч доларів, а саме таким цінам Наталі обучає, так? Тобто я 10 років працювала у цій сфері подарунки, канцелярія, і це було дуже круто в свій час, але зараз війна, і я не знаю, як це дуже важко це розвивати в Україні, на мій погляд. <clears throat> І третє, ходити в музеї і розповідати людям в блозі. Я б, вчитися стати блогером – це, окрема професія, і якій також потрібно вчитися. Це здається, що блогери – це балачки, це дуже велика така робота, там є певні правила, і це окреме життя. Тому я вважаю, що вам потрібно сконцентруватися над чимось одному, так? Далі. День народження у вас 17 числа, і це говорить про те, що ви народжена бути зіркою. 17 – це аркан зірка, то у вас все вийде, рухайтесь, і Всесвіт вас підтримає. Ваша основна задача – наработати у себе дисципліну. Вам життєво необхідно бути дуже дисциплінованою людиною.
І постійно, щоб у вас був спорт, ви їли там в один і той же час. В один і той же час. Напрацьовувати енергію, працювати з тілом, тому що вам на ваші усі... У вас все вийде, що ви хочете, це легко. У вас така дата народження, що ви чутлива, талановита, відповідальна, є хист заробляти, з вами все окей. Але вам єдине, що потрібно робити, це щоб у вас була енергія на все це. І вам на це потрібно окремий ось прям час тратити. Дисципліна, спорт. Я дуже сподіваюся, що ви були на моєму вебінарі «Енергія». Я там докладно дуже розповідала, як працювати зі своєю енергією. Ну і для вас таро, карти, покажіть, будь ласка, як цій жінці день народження 17 березня отримати те, що вона хоче. Допоможіть. Ну, проявляти ініціативу і бути в балансі. У вас все вийде. Вам треба ось реально рухатися, але щоб рухатися, вам потрібна енергія. Тому якщо ви вже малюєте картини, то реально вам потрібно сходити до Дильнари, взяти консультацію і накопичувати енергію. Тобто продавати картини – це реально, але потрібно, щоб почати це, треба мати якийсь обсяг картин, щоб представляти себе в онлайн-галереях як повноцінний художник. Ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я дуже вибачаюся за таку некоректну українську, мені дуже важко. Хто хоче отримати відповіді на свої питання, приходьте до мене на особисті консультації. Вони <laughs> дляться не 10 хвилин, як зараз ми зробили, а вони можуть продовжуватися годину-дві, в залежності від вашого запиту. Але залишайте свій запит внизу в анкеті, і якщо у вас будуть цікаві запити, я їх отак розберу на YouTube.
Дякую, що були зі мною, за ваші лайки, що дослухали до кінця. Нас чекає впереді, господі, попереду дуже крутий трансформаційний місяць. Час діяти, час робити якісь дії. Нас чекає дуже багато чарівних подій. Пока. Підписуйтесь на мене.